Доброго дня! Сьогодні я буду розповідати вам про журнал реєстрації інструктажів з безпеки, який я вже отримала з друку. Отже, ми знаємо, що журнал безпеки ведеться згідно положення про організацію роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу і згідно положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності в закладах, установах, організаціях, що належать до сфери управління Міністерства освіти і науки України. Що являє собою цей журнал? Журнальчик має клапан і він має десять списків. Так, зараз покажу вам. Ось. Тобто на це, у цих списках можна записати десять різних класів або груп дітей, які діляться для вивчення певних предметів, наприклад, інформатики, іноземної мови і тому подібне. В журналі ми можемо записувати з вами інструктажі, які стосуються і безпеки життєдіяльності, і охорони праці, і пожежної безпеки. Журнал має сімдесят один місце для запису сімдесяти одного інструктажу, тобто в середньому на клас проходить, доводиться близько десяти семи інструктажів, десять списків, сім інструктажів. В кінці журналу розміщені у нас, власне, самі інструктажі. Які ж інструктажі сюди вміщені? Це насамперед первинний з безпеки життєдіяльності у приміщеннях і на територіях, на території закладу освіти. В цей інструктаж входить шість різних інструктажів. Крім того, ось нижче ви бачите, інструктажик закінчився, залишається місце для запису, можливо, був не внесений якийсь пункт, який є важливий. Ви його вносите, хоча вносили усі. Далі. Інструктажі ще є первинний при русі додому і до школи. Це ви маєте провести на другий день навчання. Далі. Первинний з безпеки життєдіяльності під час воєнного стану. Первинний з безпеки життєдіяльності при хімічних атаках, радіаційному забрудненні чи аваріях. Інструктаж з прогулянок на природі. Почнуть діти ходити до лісу, збирати гриби і тому подібне, інструктаж мусить бути проведений. І з, безпе-, з пожежної безпеки. Кожен інструктаж містить у своєму складі має шість інструктажів і тільки з пожежної безпеки їх п'ять. Тобто, якщо це, наприклад, інструктаж з е, безпеки на території освітнього закладу і е, на його території, то це і е, правила поведінки у самому навчальному закладі, і правила поведінки при, ну, інструктаж стосовно е, пожежної безпеки, це не сюди. Боже, прогулянок на перерві, якщо діти виходять на вулицю, стосовно масових заходів, стосовно сигналу тривоги і питання евакуації. Тобто це комплекс інструктажів, які стосуються одної теми, але вони є вміщені в один великий інструктаж, який ви проводите. Чекаю замовлення. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео. Буду рада з вами спілкуватися. Дякую за увагу.